Друзі, привіт! У цьому відео я вам хочу трошечки розповісти про трактор Fotom Lovol FT 244 HN. Це достатньо популярна модель трактора, вона оснащена чотирьохтактним дизельним двигуном, він працює на безпосередньому вприскуванні. Потужність мотора становить 24 кінські сили. Цієї потужності цілком достатньо для виконання всіх видів робіт на невеликих ділянках, на середніх, скажімо так, за розмірами фермах. Для охолодження трьохциліндрового мотору використовується рідинна система, що не дозволяє двигуну перегріватися. Ви зможете його використовувати у спеку, при інтенсивній роботі, що дуже важливо, погодьтесь, для трактора. Де його можна використовувати? Сфера застосування, вона не обмежується сільським господарством, хоча цей напрямок є найбільш основним. Fotom Lovol FT 244 зручно використовувати в комунальній сфері, на будівельних майданчиках. Також він підійде для роботи у теплицях. Він показав всі найкращі характеристики при обробці виноградників, прекрасно справляється із роботою на різних фермах. Тож цей трактор варто взяти до уваги, ну і, звісно, придбати. Машина повнопривідна, вона характеризується відмінною проходимістю, легко долає перешкоди, бездоріжжя. На модель встановлена гідравлічна система з гідронасосом високої надійності. Для управління машиною і контролю передбачена сучасна приладова модель, вона вже йде автомобільного типу. Тобто цей трактор у зрівнянні з іншими, він йде більш сучасний, більш проходимий, високі передні та задні колеса. Також є роз'єм для причепу. У нас ви зможете придбати і легкові причепи одразу до тракторів. Тож завітайте до нас, знаходимось ми Кременчук, Ярмаркова 7. Дуже багато тракторів, є трактори з кабіною. Також у нас по наявності є різні мотоблоки. До мотоблоків ми також виготовляємо причепи, бо наш основний напрямок – це виготовлення легкових причепів до автомобілів. Тож телефонуйте за номером телефону, який ви бачите знизу. З радістю вас проконсультую, підскажу по цінам. Ціни у нас оптимальні, вибір у нас великий. Тож приїжджайте, тестуйте і їдьте щасливі з покупкою. Всім гарного дня та мирного неба!